п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України оголосила у розшук громадянина Р Ф на ім'я Владімір Гундяєв, який працює головним попом нацистської, імперіалістичної, мілітаристської, кровожерної, некрофільної секти під назвою «Русская православная церковь». На підставі зібраних Службою безпеки та Офісом Генерального прокурора України доказів четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року цьому покидьку було повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина третя статті сто десять «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Частина третя статті чотириста тридцять шість два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників». Частина п'ята статті двадцять сім та частина друга статті чотириста тридцять сім «Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни».
On December fifteenth, twenty twenty-three, the Security Service of Ukraine placed grief leader of the so-called Russian Orthodox Church, Vladimir Gundyaev, on wanted list. This organism is charged under following articles of the Criminal Code of Ukraine: encroachment on the territorial integrity and inviolability of Ukraine, planning, preparing, unleashing and waging a war of aggression.